Капитан, капитан, потяните, сколько смелым покоряются огням. Но однажды капитан вел одной из девушек и влюбился, как простой мальчуган. Раз 15 он краснел, заикался и бледнел, но ни разу.
Бо ми ж за ним будемо йти, розумієш?
Доброго дня, шановні черкащани та гості нашого славного міста. Розпочинаємо урочисту церемонію відкриття навігації на Дніпрі. До вітального слова запрошуємо голову Черкаської обласної державної адміністрації, Героя України Сергія Борисовича Тулуба.
Доброго дня, шановні черкащани! Доброго дня, шановні гості, шановні пані та панове! Ми зібралися сьогодні, аби офіційно розпочати навігацію на головній водній артерії Черкащини. Відновлення пароплавства на Дніпрі – одна з важливих позицій програми «Будуємо нову Черкащину». Адже головне для нас – це слова, не слова, а конкретні результати і справи. Їх ефективність має відчути на собі кожен черкащанин.
Шановний Сергію Борисовичу, щиро дякуємо вам.
Розпочали вже, можна так сказати, такий пасажирсько-круїзний сезон на Черкащині. Сезон 2012 року. І, як ви пам'ятаєте, багато з вас були свідками, коли в минулому році, у вересні, ми відкривали цілий ряд об'єктів, в тому числі і Черкаський річковий порт. І ми обіцяли, що обов'язково будуть тут обов'язково робити свої круїзні, як кажуть, такі шляхи, пасажирські пароплави. І черкащани зможуть всі, як кажуть, побачити оці чудові краєвиди Черкащини, подивитися на Черкащину з Дніпра і подивитися в цілому, що це таке наш чудовий край. Особливо туристи, які будуть приїжджати до нас. Я пам'ятаю, дехто з вас так дивився скептично на ці діла, думаєте, відкрили, так сказати, річковий порт, ресторанчик чи що там, і все на цьому закінчиться. Та ні. Сьогодні тут наші пасажири, туристи зможуть дивитися не тільки, як кажуть, на Черкаси, на місто, але можуть також подорожувати до Канєва і подивитися всі ті наші історичні пам'ятки, які дуже цінні не тільки для Черкащини, а для всієї України. Ми сподіваємося на велику кількість туристів і зараз працюють над цим туристичні компанії на Черкащині для того, щоб туристи, які приїдуть подивитися на футбольний чемпіонат Євро 2012, побували в вільні дні саме тут, у Канєві, в Черкасах. 100 пасажирів. Це пароплав «Резон», він взятий в оренду. І я дякую туристичним компаніям, які це забезпечили. Ось керівники тут присутні, я їм дуже вдячний за те, що ось вони заключили цю угоду на оренду і сьогодні здійснюють організацію цих круїзів.
Значит, Корнилова Наталья Викторовна, директор туристической компании «Туроператор». У нас есть несколько предложений для наших туристов в этом сезоне. Первая и самая такая популярная поездка – это по акватории территории, ну, Черкас. Значит, мы доплываем до моста, разворачиваемся, и в это время наш экскурсовод будет рассказывать полностью историю Черкас, историю нашего Кременчугского водохранилища, историю навигации в нашем регионе и такую давать более общую историческую информацию. Во время этой поездки смогут пообщаться, задать вопросы туристы, ну, как бы более такая неформальная обстановка. Затем второй маршрут, он тоже, мы даже не ожидали, но он оказался очень популярным уже вот на сегодняшний день, очень много заказов, и не только как от отдельных туристов, но и от организаций. Это экскурсионный тур до Канева. В Каневе, значит, во время поездки сама продолжительность перехода до Канева приблизительно 3,5 часа занимает в одну сторону, ну и обратно столько же. После того, как туристы Придут в Ханю, значит, им будет предоставлено 2 часа времени. На сегодняшний день цена 100 гривен для взрослых и 80 гривен для деток. Это сюда входит проезд туда и обратно, экскурсионное обслуживание и страховочка.
А піду я до тебе по полях неозорих, синяки волошки і смереки струнки. Бо вода одна єдина, найрідніша сторона, караока Україна, у душі моїй одна.